Доброго дня, я Терещенко Роман, вихованець Марганецького еколого-натуралістичного центру. Пропоную вашій увазі свою роботу моніторингові дослідження фауни у скокрилих в зоні техногенно-порушених ділянок міста Марганець, Дніпропетровської області. Скокрилі являють собою цікавий та особливий об'єкт вивчення. Вони виступають у ролі запилювачів квіткових рослин, виконуючи тим самим дуже важливу з екологічної точки зору функцію. Лускокрилі здатні бути індикаторами чистоти навколишнього середовища та є об'єктом живлення інших організмів. Лускокрилі є особливо вразливими до антропогенних впливів і належать до однієї з груп тварин, що опинились під загрозою зникнення. Лускокрилі є... мета дослідження дослідити видовий склад та особливості поширення лоскокрилих межах міста Маргані з Дніпропетровської області, порівняти показники 21 та 22-х років. Об'єкт дослідження. Денні лускокрилі. Предмет дослідження особливості поширення денних лускокрилих на техногенно навантажених ділянках. Гіпотеза. Діяльність марагницького гірничо збагачувального комбінату негативно впливає на поширення лускокрилих. Дослідження розпочато у травні 2021 року. В польовий період 2022 року було здійснено 12 заходів на дослідні ділянки. Ділянка номер 1 балка крута, відносно непорушена ділянка. Ділянка номер 2 балка грушівка, а саме її частину межах дії техновельного навантаження з боку добувної промисловості гірничо збагачувального комбінату. За результатами проведеного дослідження було визначено на ділянці номер 1 32 види лоскокрилих, які належать до 27 родів та 4 родин. Німфоліди або сонцевики 15 видів. Білани 9 видів. Синявці 5 видів. Косацелі 3 види. На ділянці номер 2 було визначено 15 видів лускокрилих, що належать до 11 родів трьох родин. Німфоліди 7 видів. Білани 6 видів. Синявці 2 види. Домінуючими родинами за кількістю видів на ділянці номер 1 є сонцевики 15 визначених видів та біланові – 9 визначених видів. Родина з найменшим видовим складом родина косацеві три види. Три види із цього списку занесені до Червоної книги України. На ділянці номер 2 домінуючими видами є самцевики. сім визначених видів. Представників родини. Косацеві взагалі не виявлено. Видів, занесених до Червоної Книги України, не виявлено. Якщо проаналізувати видовий склад двох дослідних ділянок, можна зробити наступні висновки. Кількість визначених видів родини німфаліди на ділянці номер 2 на 55% менше, ніж на ділянці номер 1 Представники родини Косацеві зустрічались лише на ділянці номер 1 На ділянці номер 2 не виявлено. Представники родини Біланові. Біланий, капустяний, ріп'яний та брукв'яний є найбільш масовими на обох дослідних ділянках, мають найвищу частоту трапляння. Якщо проаналізувати видовий склад двох дослідних ділянок, можна зробити наступні висновки: кількість визначених видів родини, німфаліди на ділянці номер 2 на 55% менше, ніж на ділянці номер 1 Представники родини косацеві зустрічались лише на ділянці номер 1 На ділянці номер 2 не виявлено. Представники родини Біланові, Білани, Капустяни, Ріб'яний та брукв'яний є найбільш масовими на обох дослідних ділянках, мають найвищу частоту трапляння. У фауністичних дослідженнях для порівняння складу фауни різних біоценозів оцінюють за допомогою індексів Чекановського Серенсена. Згідно розрахунків отримано індекс подібності видового складу двох дослідних ділянок, 38% у 2021 році. У 2022 році, в порівнянні з 2021 відзначена відзначено досить високу масовість і щільність сонцевика будь якого, що обумовлене міграційними особливостями виду. Висновки, досліджуючи біотопічну приуроченість виявлених лускокрилих протягом 21 22 років, встановили, що одні з них мешкають лише у природних біотопах, інші ж виявлені лише мірою на антропогенно змінених ділянках. Найбільше видове багатство денних метеликів продовж 21 22 років. Дослідження відзначене для балки крута у 21-му році 33 види. Значно менша кількість видів, 15 видів, характерна для техногенно навантаженої ділянки. У 2021 році 14 видів. На підставі порівняння отриманих даних дворічного дослідження видового складу з'ясовано, що дослідні ділянки відрізняються за видовим складом. Ця різниця свідчить про те, що дослідні ділянки відрізняються за екологічними умовами. Це дає змогу припустити, що на ділянці номер 2 відбуваються зміни екологічних умов внаслідок діяльності гірничо збагачувального комбінату. Значне промислове навантаження на природні ландшафти привезло до інтенсивного скорочення чисельності степових видів. Дякую за увагу.